Друзі, всім привіт! Не так, що прям багато всього відбулося, але про себе. Наступного тижня закінчується моя відпустка за станом здоров'я, і у понеділок я поїду у центральний госпіталь. Лікар-пульмонолог сказав мені приїхати, зробити ка те, подивитись динаміку по легенях. Що насправді динаміки немає, так каже мій організм. Але подивимося, що скаже медичне обладнання. Наступне, про фонд. Ми отримали, передали військовим партію у тисячу дев'ятсот п'ятдесят хімічних устілок. Тиждень переговорів, дзвінків, листів по електронці та месенджерам. І ось є рішення, і нам їх віддають. <clears throat> Я зараз зазначу дві причини, чому саме нам. Бо черга на такий товар є завжди. Перше. Так, мене не особисто, але заочно знали власники компанії по устілкам, як міньйона, командира гармати. Бо вперше ці устілки я отримав десь рік тому. І зараз на екрані буде посилання на відео, яке я знімав тоді про ці устілки. Друге, і це не мої домисли, до речі, це мені так сказали. Одним із ключових факторів стало моє повідомлення, де я пояснював, що є різниця, кому давати устілки. Мені чи на якусь бригаду. Я сам другий рік на війні, і я звичайний солдат, тому коли ми збираємо на щось, то це гарантовано передається тому, кому потрібно. І точно не осяде десь по дорозі. Армія – це те саме наше суспільство. І враховуючи обсяги корупції не в армії, то не варто дивуватися, що відбувається в армії. Тому, тому ці устілки передали нам. Я, звісно, одразу почав дзвонити знайомим, що мені потрібно авто, чобіток, пірожок. Бо це п'ятнадцять важких коробок. Ну і звісно, що не всі можуть так швидко щось посунути свої плани заради незнайомих людей. Мені допоміг хлопець з моєї роботи. В той самий вечір, коли я до нього дзвонив, до нього приїхав кум у відпустку і розповів про відморожені ноги. Тому, коли я попросив допомогти перевезти устілки, мені просто сказали, я можу, я це зроблю. Отже, ранком наступного дня на мене вже чекало авто, і ми поїхали забирати устілки.
Отже, друзі, минув тиждень запеклої боротьби, і ми змогли вибороти цю партію устілок хімічних. І зараз будемо їх отримувати, а допоможе нам їх транспортувати, як завжди, компанія propex. Дуже вдячні. Далі буде.
Смішно було, коли дівчина менеджера запитала, а ви від кого? Я кажу, ось папери, то все вказано. А вона каже, ні, то я бачу. Я хочу знати, від кого ви. А я починаю пригадувати весь той ланцюжок, через який ми достукались до них. І кажу, якщо чесно, то я сам не пам'ятаю, від кого я. Але, тим не менш, нам віддали устілки, підписали папери.
Ми завантажилися, після цього поїхали. Дуже дякую, мене довезли до Нової пошти. Дякую, до речі, гуманітарна Нова пошта, бо відправка цього всього, повірте, коштує немало. Але усі разом ми впоралися. А насправді це пара сотень хлопців на тиждень зможуть забути про замерзлі ноги. Я не буду прям пояснювати, легко чи важко це дається, але достатньо часто бувають ночі, коли прокидаєшся, і коли не в змозі спати далі, починаються писатися листи, готуватися папери, плануватися відправки і решта. А потім десь після опівночі тобі дзвонить Люда, та сама волонтерка, яка допомагала нашому розрахунку весь цей час. А вона в цей час у Німеччині і потім у Голландії, бо вони зібрали якусь суму і поїхали придбати авто, пікап для мінометників. А ще вона там кожен день зустрічалася з українцями, які передають на фронт безліч всього.
Добрий день, ми з України. Україна разом з Германією. Ми знаходимося в городі
Бад Наухайм.
Дуже дякуємо нашим е, берегиням,
Україночки, Бад Наухайм.
Так що разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Переможемо! Надійний тил не тільки у нас там в Україні, але і тут. Германія рядом з Україною. Дуже дякую.
Разом до перемоги!
І ми проговорюємо наші запити, радимося, потім обговорюємо, скільки вона може надіслати приспособ для саперів, а як я можу допомогти їй з оформленням авто для митниці. І півночі вже пройшло. А ще потрібно розписати, які треба зробити пости, що ми вже отримали, що ми вже передали військовим, що ще в роботі, а що тільки в планах. І ти такий весь час у спілкуванні з людьми, які живуть так само, як і ти, з одним бажанням бути корисним. А потім ти такий вийшов в магазин, а там інші люди з усіх боків, які не чули про війну, не те, що про волонтерство, чи, чи це травмує? Так, дуже сильно. Ще е, на тижні Аня Погребняк звела з людьми, які виготовляють для потреб З С У ось такі акумулятори з вбудованим інвертором двісті двадцять. Вони не дуже потужні, але для живлення ноутбука, для операторів Б П Л А, наприклад, годин на десять має вистачити. Плюс вологозахист, плюс не бояться падінь та ударів, пилу, бруду. І, звісно, знову дзвінки, що є така історія, знову написання листів, узгодження і все це.
І так кожного разу, і з кожним запитом. І це трохи відволікає. Це трохи відволікає мозок від всього того, що як багаж іде за кожним, хто побував на війні. Окремо хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вашій підтримці канал продовжує роботу, бо насправді я десь у листопаді придбав мікрофон і десь вже один загубився. Щось виходить із ладу, щось ламається, губиться, але відео виходять і далі. Тому ще раз дякую всім, хто підтримує розвиток каналу. Для тих, хто хоче розібратися в цьому і спробувати свої сили. Зараз буде посилання, де ви зможете розібратися, для чого це вам потрібно, які є можливості бути спонсором і все таке інше. І, звісно, не забувайте, що певні відео виходять тільки для спонсорів каналу. І це не питання заробітку, але це питання підтримки. Отже, хто хоче підтримувати і далі, долучайтеся.